Все працює. Судове засідання оголошується продовженим з розгляду кримінального провадження номер 42 021 80 1006 за обвинуваченням Волинця Михайла Яковича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте про явку сторін, засоби, способи фіксації судового засідання.
В судове засідання з'явилися захисник Шевченко, прокурор Касьян, представник, особою якої знаходяться речі та документи Бенеску, захисник Павленко перебуває в режимі відеоконференції з власних технічних засобів. Обвинувачений Волинець в судове засідання не з'явився, повідомлявся шляхом направлення судової повістки на поштову адресу, на телефонні дзвінки, які здійснювалися 3.02 та 6.02, не відповідав. Судове засідання фіксується програмою Феміда, також в режимі відеоконференції та відбувається трансляція на YouTube-каналі.
Добре. Так, у нас в залі судового засідання особа. Встаньте, будь ласка, назвіть себе.
Представник комунального підприємства «Інформатика» Бенеско Артур Васильович.
Ви на тимчасовий доступ, да, прийшли сьогодні?
Вам прийшла повістка про виклик?
Угу. Добре. Дякую. Присядьте. Так, у нас не з'явився обвинувачений Волинець. Ми не можемо розглядати дане кримінальне провадження за відсутності обвинуваченого. Ми мали з'ясувати, чи може в режимі відеоконференції власними засобами проводити.
Ваша честь, дозвольте доповісти, що вчора через канцелярію мною подано клопотання про відкладення судового розгляду, а також долучено медичну довідку, яка була щойно видана, і там встановлені діагнози. За проханням мого підзахисного я не буду оголошувати, оскільки у нас трансляція і відкрите засідання, діагнози, проте вони є в розпорядженні суду.
Угу.
На зв'язку з минулим засіданням суд наголошував про те, що чому в довідці не вказаний діагноз. Дані діагнози вже перераховані. Мій підзахисний перебуває в такому стані, що в нього немає можливості приймати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Плюс є проблемні питання, пов'язані з технічною можливістю приймати дану участь, оскільки у нього з собою лише мобільний телефон, інших гаджетів він з собою не має.
В даній медичній довідці, яка була видана вчора, було встановлено, крім діагнозів перелічених, було встановлено, що до цього часу йому проводять стабілізацію стану, оскільки він поступив до стаціонарного, до медичної установи в важкому стані, проводиться стабілізація стану, а також проводяться додаткові обстеження. Перебування передбачається до 14 лютого 2023 року. Тому, ваша честь, прийняти участь в режимі як відеоконференції, так і офлайн мій підзахисний наразі не може.
Зрозуміло. У нас викликалися на тимчасовий доступ представники, власники, розпорядники інформації та документів. Ваша думка щодо розгляду таких клопотань?
Я вважаю, що відповідно до КПК і на думку сторони захисту дані доступи мають розглядатися за участю мого підзахисного.
Добре, присядьте. Прокурор, ваша думка щодо подальшого розгляду, враховуючи, що обвинуваченого немає, ми не можемо розглядати за його участю. Ознайомтесь, будь ласка, з наданими документами. Вадим Вікторович, ви нас чуєте добре?
Так, чую, шановний суд. Я часто забуваю.
Щодо можливості або неможливості розгляду матеріалів кримінального провадження за відсутності обвинуваченого.
Вважаю, що за відсутності неможливо розглядати, і додатково зазначу, що мною було здійснено запит про наявність кабінету підсистемі електронний суд. Щодо наявності електронного кабінету підсистеми електронного суду у відношенні Волинця Михайла Яковича, і зараз я через відеоконференцію направлю відповідь на запит, де зазначено, що у вказаної особи відсутній кабінет. Тобто Волинець Михайло Якович не може прийняти участь в судовому засіданні через відеоконференцію за відсутності вказаного кабінету.
Ну, справа в тому, якщо у нього є з собою електронний ключ будь-який, да, він за декілька хвилин зможе зареєструватися на судовій владі в електронному кабінеті. У нього він буде. Це не питання, там, як потребує якогось тривалого часу або особливих знань чи навичок. Там є інструкція, яка дуже швидко допомагає все здійснити. Наявність ключа.
Які також можна зробити за декілька хвилин.
Розумію, але з телефону залогінитися через ключ це є неможливо.
Зрозуміло. Прокурор, ваша думка?
Відповідно, судовий розгляд без обвинуваченого не може відбутися, але я вважаю, що може бути вирішення питання щодо тимчасового доступу речей документів за загальними правилами щодо заздалегідь клопотання.
Добре. Колегія, порадившись на місці, ухвалила відкласти судове засідання. Без обвинуваченого ми не можемо проводити судове засідання, отже, розглянути клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів, з яким звернулася сторона захисту, оскільки добре. Оскільки зазначають, що буде перебувати в лікарні і власними технічними засобами не може вийти в режим відеоконференц-зв'язку, у нас вимушені відкласти судове засідання на іншу дату та час у межах зазначеного терміну. 14 у нього закінчується, так, лікування? Він має бути 15 числа в Україні.
До 14-го.
М?
Ну, до 14-го він перебуває на стаціонарному лікуванні, плюс, ну, звичайно, потрібен час для того, щоб з Німеччини виїхати до України.
16 лютого, 11 година 20 хвилин. І позначте захист, що у нас також буде 17 лютого на 11 годину. Так, 16 лютого на 11 годину 20 хвилин, 17 лютого на 11 годину. І наступна у нас ще буде 21 лютого. Ну, ми, якщо не помиляюсь, погоджували цю дату на 11 годину. Це погодження. Далі.
Першого?
Да. Далі погоджені дати.